Добрий день, дітки! Подивіться, хто завітав до нас сьогодні. Так, це пес Патрон. Пропоную познайомитись з ним поближче. Коли Патрона брали в родину, господар планував, аби цей породистий красень був виставковою собакою. Але з початком війни власник брав його з собою на завдання. Так Патрон перейняв навички від саперів. Тепер Патрон допомагає робити вулиці Чернігівщини безпечнішими. Пес Патрон, який допомагає рятувальникам розміновувати Чернігів, став для українців справжнім героєм, а для дітей – улюбленцем. Свою роботу песик обожнює. Діловий Патрон у повній амуніції щодня прямує на працю. Місія у нього дуже важлива. Песик відважно шукає небезпечні міни. Завдання у песика й справді дуже відповідальне, адже Чернігівщина була в облозі, тож вся область у вибухонебезпечних предметах. Патрон допомагає працівникам Державної служби України з надзвичайних ситуацій знайти міни у важкодоступних місцях. Патрон допоміг виявити безліч вибухонебезпечних предметів. Пес працює з саперами цілодобово, їздить з ними на усі розмінування. Пес Патрон став символом незламності українського народу. Також пес Патрон був неодноразово нагороджений медалями та грамотами за віддану службу. Патрона називають талісманом загону піротехніків, які займаються розмінуванням територій у Чернігівській області. Його було зображено на десятках художніх робіт у своєму впізнаваному іменному жилеті. За досить короткий час він став улюбленим супергероєм для дорослих і дітей. На пам'ять про нашу зустріч з песиком Патроном я хочу запропонувати вам виготовити з конструктору Лего друзів для песика Патрона. Першим ми виготовимо ось такого песика. Тепер пропоную виготовити ось такого песика.
Останнім ми виготовимо ось такого песика. Ось такі друзі для Патрона вийшли у мене. Тепер пропоную вам виготовити свої. Фотографуйте з ними та надсилайте фото ваших робіт. Адже мені теж цікаво подивитись, які друзі вийшли у вас. Песик Патрон для нас є прикладом, адже великі герої не обов'язково великі. Тому вірте у свої сили, у наших захисників, у нашу перемогу. Дякую за увагу!